Торік був мілкіший.
Да. А це у нас насіння ячменя, виходить таке. Натура в нього, йо-майо, вес буде в мішечку, як пшениця, мабуть, важити буде. Оце no-till. Поле no-till і береш жменю, ну, ух, чувствується. Це ми тільки розпочали, настроїлися робити. Це у нас лежить куча, ще брат рідній попросив, щоб ми йому зробили, бо того року ось так вийшло, що я його трошечки підпалив. Зайшов оприскувачем після пшениці і трошечки Грандстар перепутав. Але амінною кислотою я його витягнув. Урожайністю, звісно, те поле в нас не блістало, десь по 4 сипало, але не буду вам брехати. Ось таке у нас виходить насіння ще раз. Ну кажу, березу жменю, та, мабуть, через камеру передається. Вес чувствується? І все благодаря он дядь Сережа. Дядь Сережа молодець.
Вітаємо вас.
<laughs> Так що буде в мене цього року і ячмінь, хоча на нього ціни до сих пор нема, вже у нас 5 вересня. Ціни нема.
Ти, блядь.
Да. Так що, отак от. Зробимо насіння, будемо сіяти. Чорт з ним, хай в мінус, але будемо сіяти, тому що і людям треба дати її. Бо соя вже, що, вже вивезена з склада, осталось у нас. Комусь, може, треба насіння, можемо зробити. Це не ГМОшна соя, а то ГМОшна соя ще на насіння лежить. Можемо ще зробити. Гречка вон лежить також насінньова вже зроблена. Ну, насіння трошки і пилюкою прибило. Всім доброго дня.